Друзяки, салют. Знову, напевно, вернусь до наболілої теми, але все-таки хочеться ще раз про це поговорити. Просто сотні нових відосів від сотні воєнних, які бакланять людей, які виїхали за кордон чи проживають за кордоном, там не повертаються, називаючи їх ухилянтами, пропонують проти них відкривати кримінальні справи, позбавляти громадянства, конфісковувати їхнє майно, яке є в Україні залишилось, і тому подібне. І паралельно виставляючи куча відосів, де вони відкривають збори, де просять донатити тих же людей, які знаходяться за кордоном, бо, мол, українці, які лишилися в Україні, вже обідніли, немає грошей. І тут такі трендець, яке двояке відчуття, тому що це страшенно відбиває охоту людей, які живуть за кордоном, донатити. Тому що думаєш, а кому донатити? Тим, хто тебе кляне і, як вони там в відосах говорять, які люди будуть приїжджати, вони їх будуть знищувати. Таких українців це не українці, не до українці, їх тут нахер не потрібно і тому подібне. І як ви, дорогі солдати, я розумію, це не всі, але просто таких чим раз тим більше стає, хочете отримувати допомогу від людей, тих, яких ви бакланите, яких ви збираєтесь, блін, ушатувати і тому подібне. Де ваша логіка? Я взагалі не розумію сенсу цього всього. Так, допомагати потрібно Збройним силам, це наша держава і тому подібне, як би ви нас там не називали і тому подібне. Але ви такими своїми відосами тотально в більшості людей відбиваєте бажання допомагати за кордону і донатити. За кордону в Україну шлються сотні мільйонів грошей, блін, які підтримують і економіку, блін, бо шлють своїм рідним додому, і донатять за кордону сумасшедші бабки. Але на фоні цього всього донати й так впали, блін. І ви ще максимально стараєтесь зробити так, щоб їх стало ще менше. Поясніть мені недалекому, мабуть, сенс, суть ваших отаких відосів.